Вітаю! Сьогодні у нас незвичайний розбір. Ми не будемо розбирати якийсь стандартний WEB-SITE, портфоліо чи все, до чого ми вже звикли. Сьогодні ми дивимося на бібліотеку або модуль NPM пакет. Тобто той пакет, який ми можемо встановити як залежності з нашого NPM. Я дуже радий, що у нас є розробники, які створюють свої пакети, особливо для себе, коли хочуть покращити якийсь готовий всім відомий модуль або пакет. Що ж, сьогодні ми розберемо бібліотечку wrapper навколо React Query. Як автор каже, написав для себе бібліотеку, щоб покращити роботу з React Query. Називається React Query Manager. Тут є доволі декілька цікавих рішень. Перш за все, ми подивимося на варіанти документації, по-перше, як можна створити таку бібліотеку, що потрібно для цього використовувати, як документувати код, документувати методи, все, що там написано, дуже цікаво, і загалом, як працює цей підхід і ця бібліотека. Впевнений, що сьогоднішній розбір цієї бібліотеки буде вам корисний. Що ж, давайте подивимося. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу нагадати, щоб стати учасником даної рубрики, ви можете залишити коментар з посиланням на свій код на DOU в коментарях під топіком. В коментарі під цим відео ви знайдете посилання, як це зробити. І в кінці тижня я разом з редакцією ми вибираємо найцікавіші коментарі, найцікавіший код і робимо розбір на цей проект. Сьогодні у нас буде і розбір, і популяризація цієї бібліотеки. Така собі реклама для автора. Перед початком особливо хочу подякувати всім, хто підтримує мене та мій канал, як на YouTube, так і на Patreon. Завдяки вам виходять ці відео. З вас підтримка, з мене ексклюзивні відео та менторські сесії відповідно до пакетів підтримки. Скоро вийдуть цікаві нові відео для спонсорів. Ну і звісно ж, якщо вас цікавить програмування, більше інформації, заходьте в мій Telegram-канал, посилання також буде в описі до даного відео. Так, подивимося на наш коментар. У нас є кастомні хуки для запитів, також автоматично оновлюється кеш після мутації та є можливість відмінити останні запити. Дуже цікавий функціонал. Демо в нас це NPM, як бачимо, доволі популярна бібліотека. Як для нової бібліотеки, можна сказати. У нас активно оновлюється вона. Можна почати, які проблеми вона вирішує, і приклади використання. Як бачимо, у нас є приклад з Rendered Props паттерну в React. Все ще планую про нього записати відео, але ніяк руки не доходять. Далі є приклад використання. Так, є кастомна кнопочка. Єдине, що я тут порекомендував би, не використовувати switch, а створити об'єкт, де ключем буде ось це значення, а значенням буде текст. Тоді би набагато простіше і менше коду, щоб вибрати потрібний текст. І маємо приклад використання. Окей, давайте подивимося на код.
Відкриваємо. Що в нас є? Перш за все, це, як я вже казав, TypeDoc налаштування для документації. І є приклад самої документації. Почнемо з цього, це щось новеньке і цікавеньке в межах наших розборів. У нас раніше не було цієї документації в проектах. І якщо ми запустимо документацію, ми бачимо, що є в нас наші хуки, утиліти, компоненти і розписані ось така от документація. Назва, опис, приклади і параметри. Дуже круто, дуже зручно. Зразу скажу, що для бібліотек ось такого типу ця документація чудова, її можна генерувати. Для звичайних проєктів в житті така документація не найкраще рішення. Дуже часто проекти, дуже часто код змінюється, швидко він змінюється, не всі встигають оновлювати документацію, навіть враховуючи, що ця документація по максимуму генерується з вашого коду. Але в будь-якому випадку оці коментарі з часом починають брехати, параметри також починають відрізнятися, і в результаті від цієї документації толку нуль. З правил чистоти коду і, в принципі, з правил написання хорошого коду, ваш код повинен бути самодокументованим і сам показати за себе, що він робить. Тому Роберт Мартін з чистим кодом вам допомогу. Ну або мій курс по чистому коду, який я сьогодні не буду рекламувати, але якщо вам дуже він потрібен, то можете подивитися, і посилання буде в описі до даного відео. Окей, по документації ми подивилися на приклади. Дуже класний інструмент, рекомендую попробувати, якщо у вас є потреба в цьому. В будь-якому випадку знати, як він працює, вам треба, використовувати в житті його буде доволі рідко. Що особливо хотів би зазначити, автор згадує в себе, що потім напише тести, але, як я вже вкотре повторюся, Unit-тести дуже важливо, особливо в цьому випадку, коли в нас є не просто якийсь сайт портфоліо чи лендінг на Next, на React, де особливо навіть нема що тестувати. Тут бібліотека, якою будуть користуватися люди. І я, як користувач цієї бібліотеки, хочу бути впевнений, що вона максимально протестована і це не сирий продукт. Тому юніт-тести там обов'язково повинні бути, щоб бути впевненим, що все працює так, як я очікую. Ну і плюс юніт-тести – це також документація. І якщо ми подивимося, наприклад, в Utils, у нас є Fetcher, як бачимо, доволі великі, складні функції, які отримують параметри, куча перевірок, куча логіки. І це все повинно бути обов'язково покрито тестами. Добре, що автор про це знає. Сподіваюся. Тому тести нам в допомогу. Також подивимося в package.json. В нас є лінтинг, круто.
Разом з тим, ми бачимо, у нас linting незвичайний, у нас є спочатку йде TypeScript check, ми перевіряємо на помилки, на типізацію TypeScript, і після цього виконується ESLint. Чи має сенс це в одну команду? Скрипт виносити не впевнений. При білді у нас виконується linting, doc генерується і викликається tsub. Так, документація, ліцензія, залежності, dependency, окей. Як бачу, у нас є ESLint config. Не він. ESLint. Це у нас стара версія, зараз 9 новіша, але то таке. У нас є Airbnb preset використовується. Це популярне рішення, але я би не всім рекомендував їх використовувати, тому що вони устаріли трішки, як мінімум не оновлювалися вже понад 3 роки і, можливо, вам вони не підійдуть. Наприклад, коли я їх використовував з JavaScript, вони матюкаються на optional chaining синтаксис, тому потрібно переналаштовувати. Але, як бачимо, у нас є великий список плагінів, якими ми розширюємо наш стандартний ESLint. ESLint налаштований доволі добре. Ну, напевно, відповідає потребам автора. Окей, тепер по хуках. Як автор сказав, дуже багато хуків є. І перше питання до назви цих хуків. Чому у нас тут kebab case через дефіси все? У нас все-таки JavaScript, і навіть в назвах файлів ми використовуємо camel case підхід. Для файлів це також стосується. І у нас, як бачимо, всюди через дефіс. Ну, тут таке. По коду сильно розбиратися не будемо. Хуки великі, багато документації. Ну, документацію ми бачимо, вона автоматично генерується з описів, тобто автор постарався, це круто. І логіка доволі складна. Вникати не будемо. Хто хоче, той подивіться, і, можливо, вам буде цікаво. Так, що на ще є цікавого? Індекс ми все експортуємо назовні. В нас є ще папочка dev. І тут у нас швидше за все лежить приклад використання. Я спочатку не зрозумів, що означає dev. Можливо, її треба перейменувати в example. Наприклад, коли я шукаю якусь бібліотеку, приклад її використання, мені набагато комфортніше і швидше знаходжу, коли там написано example, тобто приклад використання. Можливо, треба перейменувати dev. Ну, це вже таке на вибір автора. Також у нас тут використовуються хуки для тостів. Для тостів автор використовує цікава бібліотечка.
Можливо, ви будете використовувати, і називається React Hot Toast для нотифікацій. В прикладах, як я вже казав на початку, ось цей switch можна замінити об'єктом. І в кінці теж, якщо у нас немає по ключу значення, просто повертаємо undo та і все. І коду буде набагато менше, і легше буде його розширювати і підтримувати. В компонент влазити не буду, він, як бачимо, доволі великий і складний. Що я хотів показати лише, це. Так, в нас є тут, як ми тільки що бачили, env файл, process env, але немає файла env example, тобто не зрозуміло, які змінні оточення використовуються в межах цього проекту. Тому рекомендую додати ще env example як приклад документації, оскільки у нас тут документація доволі хорошо зроблена, є readme кастомізована, все переписано, нестандартна якась, є TypeDoc, ще б env example було б взагалі чудово. Що я тут не бачу, у нас тут немає Prettier для форматування. Немає Husky для pre-commit хуків, немає CI/CD тулзів, тобто Continuous Integration не налаштований. І швидше за все, автор все це ручками запускає команди для лінтинга і TypeScript чека. Це не найкраще рішення, не дуже зручно, тому рекомендую це все налаштувати. Про всі ці інструменти я також розповідаю в своєму курсі, посилання в описі до цього відео або першим коментарем можете знайти. Тут, до речі, є прикольна функція, мені подобається Create Snapshot, і це, по суті, два кейса, два запитання на співбесідах, які часто запитують. Це робота з методом reduce в масиві. Да. І робота з промісами. Тобто автор добре розбирається, як вони працюють, і на співбесідах доволі часто питають про reduce і про проміси. Тому зверніть на це увагу. Окей, ну, вкотре нагадаю, на все це повинні бути написані Unit тести. Що ж, на сьогодні такий короткий огляд. Дуже дякую автору за те, що поділився своїм проектом, успіху з розвитком цієї бібліотеки. Сподіваюся, вона стане популярною і автор здобуде свою славу. Ще раз нагадую, щоб стати учасником даного проекту, вам потрібно поділитися своїм проектом на DOU в коментарях. Вкотре нагадую, що це доволі корисна рубрика, і багато, особливо початківці, зможуть отримати фідбек і покращити свій код, підняти свою seniority. Тому не упустіть цю можливість. Всі деталі в коментарях і в описі під відео. Що ж, ще раз дякую за увагу, всього найкращого.